Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу вам показати пшеничку після підживлення карбамідом. От такий її вже стан. Карбамід спрацював ідеально. Дякувати Богу, пройшли дощики хороші, непогані, терпімо, скажімо. Для пшенички в самий раз, пшеничка відійшла. Навіть, я би сказав, стала дуже гарна. Будемо, дивлюсь, бур'янцю вже багато. Падалиця є соняшника, треба буде працювати. Підживемо трішечки і будемо очікувати, що буде далі. Отакий ось її стан. Гарно стоїть. Дуже. Так що, в принципі, по пшеничці ми задоволені. Можливо, треба було ще разочок підкормити селітри, під дощ дати, але вирішив, нехай так і буде. Вона одинакова вся. То я знімав завжди з тої сторони, це приїхав з цієї. Думаю, покажу. Тут якраз вітерець зараз дує, сонечко, тепло вже. То я думаю, що буде нормально. А там побачимо. Така пшеничка. Зайдемо давайте трішки далі. Це края. Покажу її всю. Ось якісь смужки, бачите, дві салатових. Не зрозумію, в чому біда. Ось, дивіться, одно. А, де забило було кучі. Кучі, кучі. А откуда кучі, щось я не зрозумів. Ну да ладно. Дуже цікаво, в чому була проблема. Але вона є. Так. Ну, тут вона практично така сама, може трішечки, трішечки менше. Тут вона і рідкіша, і менше. От такий ось стан. Сівалкою дуже сильно побило, ось видно. Ну нічого, щось буде. От така у нас пшеничка. Коментуйте, друзі, буде з неї діло чи не буде, що скажете. В середньому так фон непоганий, а там покаже.